Добрий раночок! На годиннику 6 ранку, я прокинулась, кава поруч і вирішую трішки почаклувати. Сьогодні я буду робити свій перший віночок, але я покажу той процес, який не красивий, вже готовий варіант, а той, коли ти трішки спіткнулась, трішки зробила висновок і в кінці отримаєш результат. До речі, це тільки перший етап моєї роботи, тому що в мене ще є деякі інші справи. А зараз можете глянути, як я мучаюсь, як клей скрізь по підлозі, як я не можу приклеїти ту стрічку, думаю, так чи не так, і що ж воно вийде в кінці. А в кінці приблизно ось так, але це тільки початок.